Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Заїхали нарешті на свій цей доїзний точок. Хотіли показати, як зимують наші бджілки. Зараз відкрию декілька вуликів. 2 місяці ми тут не були. Просто вже було цікаво, бо у нас оці вулики ППС, кажуть, одноразові. Думаю, чи десь якась синичка не придовбалася. Вроді дятлів тут немає. От бджілка одна вилетіла. Ну, у нас трішки вдома вчора поодинокі бджілки вилітали, днем так пригріває, мінус 4 було вночі. Ну, треба їй прогуляється та й залетить знову. Якщо то не жилець, то замерзне та й погине. От що по підмору, тут взагалі чисто, от бачу, дві бджілки є, три бджілки є. Дивіться, вигрібає 4. Ну, взагалі, ну, це не підмор. Чую, що жужжать. Тут та сама картина, 3-4 бджілки. Ну, це взагалі не підмор. Хоча, ви скажете, ще зима попереду, але у нас вже, в принципі, що вийшло, з жовтня сидять в клубах. Жовтень, листопад, грудень, 3 місяці вже зимує бджола повністю. 19-го облетілися, сьогодні 26-те. Нема ніяких признаків на те, що після обльоту почали яйцекладку, та я і впевнений, що і не буде. От покажу, що всередині. Не хочу залізати на прицеп, тому що прицеп йде, коли по ньому ходити, бджола вся відчуває. Не хочу їх турбувати, хай тихенько зимують. Десь я говорив, що наші бджоли, наприклад, з грудня місяця до лютого місяця кілограм меду з'їли. Там ми доказувалися, спорили, не спорили, а обговорювали це моє спостереження. Казали, не може такого бути, кілограм в місяць по книжці з'їдають. Я скажу так, ви побачили, що я звідти витяг, якщо б там кілограм місяць з'їли за 3 місяці 3 кілограми, там вже б була така горка розпечатки, крошок на дні вулика, а там, о, там теж бджілка забриніла, а ніде крошки немає. Я це попідгинав, вони дуже туго ходять. Отут більше підмору. Бджілок 10. От, а дивіться, що по крошці, ну, нема, чисте дно по крошці. От дивіться, скільки крошки я витягую. І це є під клубом. Оце, тому що тут теплий занос. От де є бджола.
Вона взагалі там не має бути, це просто вона вийшла, бо відчуває потепління і трішки вони розлізаються і кормляться. От, у такі періоди. Так що так, от хочу показати сімейки на холодний занос. От дивіться, який зжатий клуб, хоча він перемістився сюди. Але дивіться, всі запечатані меди, покажи отак збоку, вони сидять на запечатаному меду. І якщо просвічується на камеру, дно дзеркально чисте. Якщо, по ідеї, в місяць 3 кг, це 900 грам по книжці, то тут все запечатані корма. Вони сидять, бджола сидить на запечатаних кормах. Ніхто їх не їсть. Там, може, знизу десь відкрите є, трішки під'їдають, бо мусить вона їсти, жити. От. Клуб дуже великий. Одна вулочка, 2, 3, 4, 5, 6 вулочок бджоли. Рамка лишня, звісно. Буду видіти, буду мати час, заберу, не буду мати час, так залишиться. От так зимують наші бджолка. На запечатаному меді. Я теж так вважав, що бджола не може сидіти на меду, лише на сотах. Оказується, сидить бджола на меду. Практично я на це не звертав ніколи уваги, доки ми на стрімах не почали про це говорити. А помітив перший раз на нуклеусах, які зимують просто на запечатаному меді. Розумієте? Як дошка. Просто сидить на тому запечатаному меді, не на сотах. От тут трішки спереду вони вжалися. Теж запечатаний мед. От тут видно, тут просто такий простір, бо тут і пластина стояла, вони там вигризли. Таке здається, що там нема кормів. От. А це все, тут дві лишні рамки. Ну нічого страшного, вжалися, вжалися, але там, якщо просвічується на камері дно, от у нас там є, не знаю, о, тепер видно, бачите, воно чисте. От, якщо ви придивитеся, так, є. От, ніякого ні підмору, ні крошок, тобто бджоли мінімально їдять. За що то цього утеплення окутаного? Да, і за всіх таких, то, що днем таке потепління, тут трішки є інію, от, є так і під бляхою відчувається такі крапельки. Але це коли розтає, воно підсушується, воно не вспіває тут, воно якщо і капає сюди трішки, я так помітив, воно і висихає. Ще покажу одну сімейку, я їх не хочу взагалі відкривати, ну тут немає що лізати. Оце видно, це саме вулик у тіні, і от так він плісняє. От так у мене тут ще не стояв вулик, це помітив цю проблему. От дивіться, який дуже потужна, потужна сім'я. Оце сімейка 2, 4, 6, 8, 9 улочок. От наскільки потужна сім'я.
Дуже, це майже рекордистка на моїй пасіці. От. Но все рівно ужаті, спокійні. Сидять, зимують. Теж обратно все на запечатаному меді сидять. Тут спереді запечатаний мед. Тут просто не видно, бо тут є бджола. От дивіться, малими клубами Карпатка зимує. 9 вулочок, 2, 4, 6, 8 рамок. Так що можна говорити доста. А результат тут є. І це показую те, що є. Є менші, є більші. Але стандартно всі сидять. Так, не подобається мені в тіні оцей вулик, він там весною буде класний. Просто якщо відео знімати, от щоб людям показати, треба раніше приходити і коли вони сидять. Бо вони можуть в течение дня пользуватися моментами підняття температури, вони трішки вже активні. От на даний момент оця бджола більш вона, бачите, як вона зранку вона більш ужата. Зранку. Тут трішки вони по-другому сидять, на холодному заносі одне, а на теплому заносі трішки інакше вони. Ну, теж все сухенько у бджілок. Отак ми завертаємо на зиму. Цей мішок літом так стоїть, а на зиму отак закочую, щоб був кращий продух. Все рівно це плічатий мішок, а цей вже, ну, утеплитель, це він дихає просто, а у криші є вентиляція. Не у криші, а тут, у цих стінках. А тут ми не завернули. Отут такий шарик. Ну, гарно сидять. Те, що я знав, те, що я й догадувався, що вони так будуть сидіти. Хоча може якась і вилетіти бджілка, тут ми не завернули. Завернемо. І от сюди воно, вентиляція йде під нове у нас. Продумана. Давай вже покажемо. От і вжалися з цю сторону. Покажемо, бо люди подумають, що може вже і бджілок немає. Добре, закриваємо, будуть давитися. Покажемо вже всі чотири. А ці мають до цієї прижатися, по ідеї, так і є. Ну я кажу, от зранку прийдеш, вони більш ужаті, а так днем уже, да, вони ловлять такі вікна. І вона мусить трішки активізовуватися час від часу і корма собі їсти.
Що мене цікавить, ще один момент, не хватило мені одного бокового утеплювача. От цікаво, щоб я не розказував сказки, як там бджола себе поводить. Хоча, я думаю, різниці великої ощутимої не буде. Якщо так далі і піде, то можливо і ця робота відпаде. От тут дуже маленька сімейка. Це були такі сімейки після виводу маток, де виховательки були, де поділені були просто, що були матки. І я вже робив під осінь такі, ну, можна так і назвати, відводки. Отут, наприклад, немає цього бічного утеплення. І от дивіться, як сидить сімейка на 4 рамках. Оці кормові рамки, п'ята забрана. От. Так, і шеста є кормова. Отак ужалися, нема цього бічного утеплення. У принципі, картина та же сама. Я, скоріш за все, теж буду оцей варіант з бічним утепленням, можливо, буду і устраняти у себе на пасіці. Щоб розгружати себе від лишніх якихось движень і не робити того, чого не треба. Якщо тим більше отак дві сім'ї зимують, от, то тим більше, от дивіться, який вжатий. Отак бджілки багато дуже погинуло, коли я проливав біпіном останній раз. Це проблема з цими холстиками. От. Ну нічого, зимують, все класно. Тут є теж і сильніші сімейки. Теж тут рамочка лишня, на 6 рамках сидять. Ну, головне, що сидять. Ну, от сонце дуже гріє. Таку має вже силу, що то взагалі прям тепло. Кого зацікавили наші бджоли, наші матки, можете замовляти. Але я зробив собі от так, як воно виглядає. Ви замовляєте матки до 10 штук, я не пишу в запись. Там буде відпускатися матки, будуть, ну як то сказати, жива очередь буде. От будуть записуватися просто. Від 10 маток беру завдаток. Від кожної матки 50 гривень. Тому що я вже наївся в цьому 24-му році. Я дотримую слова, люди не дотримуються, я вже казав, не хочеться навіть до цього повертатися. Я не довіряю людям і тому завдаток 50 гривень з матки від 10 маток пишу конкретно на дату. Остальні всі матки, хто хоче замовляти, просто як буде, так буду відпускати. От така послідовність замовлення маток. Так що про чергу важко сказати, питають, на коли у вас черга. Важко тут сказати чергу, бо люди будуть телефонувати, я їм буду продавати, як будуть в наявності матки. А ті, що закази на дату, ті будуть відправлятися, я буду дотримуватися свого слова.
Так що думайте, як вам замовити, а інакше я не буду працювати в цьому році. Добренько, таку хотіли поділитися інформацією з вами, в якому стані наші сім'ї. Все працює, те, що задумано, все працює. І вулики, і утеплення, все працює, все нормально. Бджоли, хоча і потепління, але бджоли не відчувають особливо перепадів. У них там комфортно, у них, то я би сказав, свій мікроклімат, але немає у них поки що там свого мікроклімата. Весною буде свій мікроклімат. Коли вже піде розплід, вони будуть держати температуру. Добренько, дякую всім за перегляд. Кому корисним є це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Гарної зимівлі бажаю вашим бджілкам. Всім всього найкращого.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію: мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.